Ну, ось такий парк я люблю. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Влог UA. Вчора ввечері записувала відео і вирішила пройти в парк. Бо вчора день такий був, не хотілося ні камеру у день вмикати, нічого. Ви розумієте, чому? А ввечері якось так, знаєте, вечірня прогулянка, і вона так, коли тебе щось надихає, то воно йде як є. Бо в мене відео не за планом, не за графіком, а від душі. Чому я це кажу, я трішки пізніше поясню. Ось це я дивлюсь, я не розумію, які пташки летять ключом, і ото чи качки якісь, чи я не розумію. Ну, весна, весна, і це я так придивляюсь. І ось ввечері вчора пройшла, прогулялась і якось так уже класно. Вирішила зайти в наш міський парк. І знаєте, хочу вам таке сказати, що одне і те ж місце в різний час, воно тебе або там тобі не подобається, або тебе туди тягне. Наприклад, ввечері, ну що, я зайшла, ну так, є освітлення, все, але ну що, потопталась по тропинкам, утім дорожкам, походила, пташки не співають, білку не побачила. Ну, якось таке. А вранці, коли заходиш, повітря таке класне, пташки співають.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot.
Ще з квітами у нас ходять. А мені ще треба на базар буде сходити. Вчора була на базарі, купувала яйця, і вони оці лоточки давали і кажуть, ви занесете? Кажу, та занесу, що мені. Я завжди їм заношу. Треба пройтися ще туди. Класно в парку. Ху-ху.
Things are not
Вітерець. Сьогодні зранку снідаємо з Владіком. Він каже, ну він знає мій стан, і каже: Таня, хочеш, поїдь до річки. Погода така, сонечко було. Я кажу: Владік, якщо я буду знімати відео тільки про те, що я там поїхала на річку або ще щось, тоді буде так, що вона нічого не робить, тільки там гуляє, то по магазинам ходить, то ще якась фігня, коротше, якось так. Ось, і музика. А потім а зараз погодка так якось міняється, такий вітерець іде прохолодний. Ось, і я <laughs> кажу: Владіка, може мені якось мій канал по-іншому назвати? Він каже: як? Я кажу: ну жінка, заміжня, нічого не готує. Ну, прибирається, зрозуміло. Тільки гуляє, ходить по магазинах, в неї шопінг. А чоловік каже: ну поїдь до річки ще погуляй. Він каже: ну і що ти хочеш? Я кажу, а може мені перейменувати мій канал якось, іншу назву? Він каже: яку? Я кажу, я не знаю, як це по-українськи буде. Жена бездельниця. Потім в гуглі оце там якось переклад зробили, а воно, ну, не так звучить. Білка там шкребе. Він каже, ага, каже, так ти розповідаєш, що ти робиш. Кажу, я не хочу розповідати, що я роблю. Так дивно, сьогодні 10 березня, п'ятниця, і ще досі чоловіки ходять у нас з квітами. <laughs> Побачила, хлопці йшли. О, ні, зранку парк мені більш подобається, а ввечері Одне і те ж місце, а емоції зовсім різні. Так, іду зараз уже на ринок. Нічого купувати мені не потрібно. Занесу ці кульочки. А погодка міняється. Так небо у нас затягнуло. Так, це я на базар ходю такими, знаєте, дуже великими колами, тому що потрібно більше зараз ходити. Поясню чому. Це я через сквер наш йду. Тут у нас шашки-шахмати. У мене зараз така дуже велика холка з'явилася. Телефонувала я знайомій, вона класний масажист. Кажу, давай, чи ти до мене поїздиш, чи я до тебе, потрібно якось розминати.
Каже, в чому там у тебе проблема? Я ж розповідаю про холку, і воно якось. Вона каже: Таня, не мороч голову. Ніяка холка масажами або фізичними вправами не піде. Ні, вона піде, але ж ненадовго. Ти, каже, чи менш там біля комп'ютера сиди, бо ще щось, що ти там займалась, вона знає, чим я там займалась, тому, каже, отак от просиділа всю зиму, ось так. Ось воно, каже, підборіддя, каже, вперед пішло, каже, спина, ну, грудна клітинка пішла от сюди. Каже, ти зараз це намагайся виправляти, в тебе, каже, підборіддя стане норм і холка піде з часом. А так, каже, ну, я можу тобі поробити там деякі масажі, каже, ну, якщо ти не будеш тримати рівно спину зараз, намагатися виправляти, то, каже, то буде фількіна грамота. Яка у нас тут двіжуха. На ринку знову лунає повітряна тривога, але що хочу сказати, тільки що проходжу, і у кожного в телефоні ж стоїть сирена. І воно так пищить, а жіночка одна каже, що воно пищить? А вона каже, то наші бойові комари на рашку полетіли. <laughs> О. Ну, в телефонах ота сирена, ви мене зрозуміли. Так, зараз хочу ще яблучка купити і бурячок. Це я зараз купую, де м'ясний павільйон тут. І напроти там, ну, таке так, овочі, що там, фрукти. Ось я до них уже підходжу, ось м'ясний, ось вони. Доброго дня.
Здрасте.
Яблучко, а бурячок є. Купила яблучка смиринка за 25 гривень. Ой, такий вітер. Це сьогодні Владік повинен заїхати у ту церкву, дівчата, що ви з мого міста мені рекомендували, куди можна віддати посуд. І він запитає, чому, ну, потрібно чи ні. І потім, якщо, то будемо збирати посуд. А якщо скажуть, що не потрібен, то, ну, нехай ще стоїть, а що робити? Ой, морока. Спочатку купуєш, купуєш, зберігаєш, зберігаєш, а потім думаєш, ну кому це все віддати? На це життя і йде, по суті.
Доставка рулить. Доставка, доставка. Оце ж хочу сказати, поки не забула, а вітер дуже. Може, не буде задуватись, зараз швидко скажу. Це я з Владіком вчора розмовляла і кажу: Владік, я хочу прийти до того, щоб у мене вдома, у нас вдома було лише тільки те, що потрібно і чим ми користуємось. Якщо нам потрібні будуть тарелочки на 150 душ, тоді підемо і купимо. А так, кажу, ми вже 31 рік з тобою як одружені. І ці тарілочки стоять, що на свадьбу подарували. І жалко начебто, бо люди дарували. А з іншого боку, щоб я їх періодично перемивала і ставила туди. А якщо і прийдуть гості, і ти ставиш посуд, ну не знаю. Це не в посуді суть, а суть у житті, щоб витрачати кошти лише на те, що тобі зараз потрібно. Наприклад, з цим посудом. Ви тільки подивіться, яка в нас уже краса. Нічого собі. Які ви гарні. А я поки на базар сходила, то вже вітерець хмари порозганяв, сонечко виходить. Клас. Ви розумієте, це хоч цілодобово знімай відео. Чому? Тому що ти себе контролюєш для того, щоб спину тримати рівно, щоб та холка вже пішла від мене. Ну, порада дійсно така правильна, але ж коли ти не знімаєш себе, я зараз за себе кажу, не контролюєш цей момент, а так зараз так. Зайшла в новини тільки що. Я дуже рада за Грузію, ви реально молодці, ви виборюєте своє право. Хоча, знаєте, на нас з 14-го року теж казали кастрюльоголові і ще там щось таке. Це не важливо. Важливо, як ви будете жити, і це реально круто. Тому що, чому я про це кажу? Тому що я здивувалась, вчора подивилась аналітику каналу і які країни мене дивляться. Я була здивована, що з Грузії мене дивляться 2,9%. Думаю, нічого собі, я ж на українській мові розмовляю, може вони там чи субтитри вмикають, чи я не знаю, чи розуміють. Але те, що я дивилась, які ви сміливі, Ви нічого не боїтеся, і все буде добре, і правда буде на вашій стороні. І не зважайте увагу, що там хто з іншої країни каже про вас. Це ваше життя і ваша свобода. І це дуже і дуже важливо. Ви реально молодці. І мені дуже приємно, що 2,9% дивляться мій канал. Це така краплинка ж, але дуже приємно. Дякую вам. Зараз покажу, що я там на базарі купила. Це та, що пішла тільки у ті лоточки віддати. Значить, ось така у нас семеринка по 25 гривень. Я отого хлопця купую завжди. Ось 25 гривень кілограм. І ось такий бурячок на 4 гривні заважив. Я не пам'ятаю ціна за кілограм яка. Ну, це вже не важливо. Ну, знаєте, зараз, як подивилася аналітику каналу, і вже я не думаю ні про яблучки, ні про ціни, ні про що. Я пишаюся. Грузія, я вами пишаюся. Ви реально молодці. Да, свобода інколи дається дуже великою ціною. І якщо вчасно щось не зробити, буде дуже-дуже велика ціна за це. Ладно, не будемо про це. Якесь у мене сьогодні відео, виходить, ціна. Все в цьому житті має свою ціну. Ціна на те, що ми витрачаємо кошти, можливо, щоб колись воно начебто нам знадобиться, а проходить час, і воно зовсім не потрібно. Це як, наприклад, <laughs> з моїм посудом, якого ви взагалі іще не бачили ніколи, і я їм не користувалася. Воно як стоїть, так воно і стоїть. Потім ціна свободи, ціна життя, ціна відносинам. Все має свою ціну. Інколи це дуже-дуже дорого коштує. Ну нічого. Те, що дорого коштує грошима, це не порівняти з тим, що це дуже і дуже коштує з твоїм часом, життям. На що ти витрачав свій час, на кого ти витрачав свій час. Інколи це боляче. Ну нічого, і це пройде, завжди так не буде. Да, все має свою ціну в цьому житті. І за все ми платимо. Тому якось, знаєте, уважніше до цього потрібно відноситися. І все буде добре. Обов'язково.